За останні 2 роки в області багато зроблено для розвитку інфраструктури сільських населених пунктів. Ось і цими днями у Печеніжині Коломийського району відкрили черговий спортивний майданчик і поле із синтетичним покриттям. Вартість об'єкту 300 тисяч гривень. Збудували його за сприяння всіх гілок обласної та районної влади.
Відкриття майданчика із синтетичним покриттям у Печеніжині – це перший крок до створення у селищі спортивного центру, адже поряд реставрують і футбольний стадіон. Керівники району та області зазначили, що за тісної співпраці з громадою можна будувати такі центри у багатьох населених пунктах Івано-Франківщини.
Разом з вами на сьогоднішній день зробили такий прекрасний майданчик. Треба віддати належне селищному голові, віддати належне дяку велику обласній раді, яка в лиці нашого голови обласної ради Скрипничука, першого заступника, всіх заступників, депутатів обласної ради, які проголосували і були виділені кошти 200 тисяч. Місцеві кошти приблизно 70 тисяч, але та допомога, яку ви робили, яку робив Дмитро Лащук, яку сільський голова, команда, яка працює тут, футболістів, люди, це наполеглива праця, це праця підготовки.
Відкриття цього майданчика є однією з тих подій, яка і є для мене, я сподіваюся, і для вас, одним з найкращих способів відзначити українську незалежність. Здоров'я наших дітей, їхній гармонійний розвиток, їхня спортивна спритність і вміння – це є запорука успіху в подальшому житті в цілому.
Я дякую вам усім людям, які приклали своє здоров'я, сили, наснаги для того, щоб відбувся цей майданчик. Дякую пану Дмитру Лащуку, дякую депутатам районної обласної ради. І скажу таку справу, що у здоровому тілі здоровий дух. Люди і влада, яка вкладає гроші у спорт, має майбутнє.
Приємно, що при будівництві майданчика всі гілки влади працювали для єдиної мети – відкрити поле для спортивної громадськості населеного пункту. Про це говорили і люди, які долучилися до будівництва. Зокрема, депутат обласної ради Петро Книшук зазначив, що такі об'єкти є важливими для сіл та селищ Коломийщини. А депутат міської ради Володимир Довганюк розповів громаді про плани їхнього війта щодо будівництва у Печеніжині басейну.
І дійсно, це є велика перемога, великий прорив, і дякуючи вашому голові, дякуючи депутатам обласної, районної ради, це відбулося. Ну і насамперед, мені дуже приємно дивитися на цих малих юних футболістів, які вже хочуть, напевне, піти пограти в м'яча і показати, що вони навчилися своїм тренером.
І хочу їм побажати сьогодні, щоб не було травматизму, і щоб вони були здорові, щасливі, і більше було що перемог.
Я щиро дякую Господу Богу і долі, що маю честь представляти ваші інтереси в обласній раді. Зустрічаючись із вами, ви надаєте мені наснаги до праці, до нових трудових здобутків.
Селищний голова Ігор Довірак подякував громаді за допомогу у будівництві. Він разом із керівниками нагородив кращих будівельників та зазначив, що роботи в Печеніжині лише розпочинаються.
Я радий, що такий об'єкт спортивної інфраструктури сьогодні у нас у селищі буде відкритий. І це є свідченням того, що всі гілки влади тісно співпрацюють, як обласна, як районна, так і місцевий орган місцевого самоврядування. І коли у спільній праці будемо ми, завжди буде злагода, от такі подібні об'єкти будуть завжди в нас відкриватись.
Опісля урочистостей та освячення майданчика владикою Юліаном поважні гості спробували газон нового поля. А юні футболісти провели на спортивній споруді уже перший міні-футбольний турнір. Влада запевнила, що такі події і надалі відбуватимуться у рамках ініціатив президента.